Хоча ні, от не буду.
Всім доброго дня! У нас новий день і просто жахливий. Спати так хочеться. Нам треба в ТЦ вирватись, вийти. Ми не можемо зібратись ніяк. Просто зараз би заснули всі солодко. Ну, ми з мамою так точно, малий не хоче, <laughs> звісно. І ми не знаємо, чи працює дитяча кімната в ТЦ Проспекті, тому треба буде їхати дивитися. Так, не знаю, щось не можу знайти номер телефону, подзвонити, запитати. Поїдемо. І мені зроби. Кава друга пішла по другому колу. І мені каву, і мені. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Та вже хочу. Ой, дівчата, покажу вам мамі. Мама в Тіктокі. Зараз. Значить, мама в Тіктокі спілкувалася з дівчинкою, вона в Затокі живе і знімає постійно море показує, температуру води. Мама пише приємні слова їй, і вона просто захотіла зробити також мамі приємно і відправила цілу, цілу коробку рапанів, які викинула на берег затоки. Подивіться, яка краса просто. Я не можу вам передати, наскільки вони гарні. Подивіться, яка краса. Це рапанчики, які викинула на берег затоки. Вона зібрала і відправила матусі. Мама теж дуже-дуже довольна. Так. Ну чого ти кричиш? Та ти що? Хто питав мене про каблучку ось цю, вона мені дуже подобається. Я замовляла її на Аліку, я не знаю, чи ще є вона ссылка дійсна чи не дійсна. Залишу в телеграм-каналі, бо я її дуже часто останні рази одягаю, і вона зовсім не темніє. Бачите, я її купила, вона оце серебро таке, то вона так і залишилась. І сережки ці теж купила на AliExpress, взагалі за копійки, але вони дуже стильні, цікаво виглядають. Бачите, такі смужечки просто класно виглядають.
Ми тут.
Так. Як ви зрозуміли, я залишила собі цю батнічок цей теплесенький, мені дуже подобається. Все одно його ніхто не купляв, тому я можу собі дозволити себе побалувати <laughs> тим, що ніхто не купляє. Він мені дуже подобається. Він такий тепленький-тепленький на флісі.
Поїдемо гуляти, но дуже хочеться спати. Я хотіла вам показати рюкзак, який я замовила для прогулянок з Владиславом на весну, по парках і взагалі на поїздки. Він ось такий. Я не можу зрозуміти, що він хоче. Отак? І, блін, зразу кажу, це не реклама. Я просто люблю цей бренд, у мене бананка їх, скільки я ношу, і замовила ось такий рюкзак. Він не дуже звичний для мене по дизайну, я вам скажу. Але він дуже зручний все ж таки. Ось так виглядає. Дуже класний. <laughs> Тут кишенька, тут кишенька. Тут дуже м'які такі ремінці, зручно носити, якщо сильно нагрузили. Тут теж розстібається, тут замочок. Тут дуже багато місця. А! Ну, у нас там все підряд, бачите? Ой, дуже подобається. Тому це така новиночка, якраз в парки їздити гуляти, знаєте, коли весна буде тепленько, туди накидали всього, покривало, водичка, смаколики і отак поїхали. Дуже прикольний, дуже класний. Пі-пі-пі. Мені подобаються матеріали, якість матеріалів взагалі. Все-все-все тут. Ну, колір такий, знаєте, ну, той, що мені сподобався, він по знижці був, тому я його взяла, зловила по знижці, була Чорна п'ятниця. Тут для води є ось такі штуки, бачите, затягується все. Дуже-дуже подобається, тому я задоволена. Я вже оце перший раз його вигуляла, тут також м'якенька спиночка. Harvest. Оце в інстаграмі, хто щось подібне хоче, заходьте, дивіться. Давно ви не бачили цього чорного кота Тайсона. Тайсон, привіт! Дай 5. Дай 5. Дай 5. <laughs> Дай 5. Ай, кусь. Такий взагалі не погладить нічого. Диви, зараз нападать буде. Що за кіт? Що за кіт?
Свинка знову прибирать. Це майже кожен день. Кожен день треба прибирати у морській свинки. Я не хочу її. Бо <laughs> це постійний, постійний догляд. Відповідальність ще та. Все ж таки доїхали до ТЦ. Ага. Пішли гуляти.
Ой, ой, ой.
Прийшли, вибрались, доїхали нарешті до кімнати. Зараз тут буде гратися, тут бачите, стільки всього дрібного. Йому дуже подобається. Тут щось новеньке з'явилось. Ой, вона навіть працює.
Ой,
Це холодильник, так?
Ой.
Меню-меню. Що це? Дрель?
Ой.
<laughs> Тепер проблема, не можемо забрати дитину з... Кажу, проблема, не можемо забрати дитину з майданчика. Це 2 години вже гуляємось. Я дома вже <laughs> сижу, попрацювала, то трошки пробила все, що вчора замовляла, склала посилочки. От, і маленький заснув, спить, я сама дуже сильно хочу спати. День сьогодні просто неймовірно важкий, якийсь такий, <sighs> дуже важкий. Точу цукерки, піднімаю собі настрій, зробила каву. А, це на екрані. <laughs> Крапочка. І думаю, блін, а коли ж я вам влоги буду монтувати? У мене стільки влогів, ви з запізненням будете все дивитися, але все одно подивитесь, напевно. <laughs> Мені ж треба якось чистити пам'ять в телефоні, тому монтувати треба. Заказала костюми, з'явилися нові костюми, нова колекція така. Теж трикотажні, і завтра вже приїдуть так швиденько. Багато хто пішов вже в відпустку, тоді, коли треба реально активно працювати перед новим роком, але ж нічого страшного. Сьогодні, до речі, святвечір, сьогодні 24. Боже, ви уявляєте, <laughs> коли ви дивитесь це відео? <laughs> Вибачайте, друзі, ну, я якось останній час обрала більше життя, роботу, ніж YouTube. Так, святкувати ми не будемо. Я і забула, бо по-новому поки звикнеш відмічати, та й взагалі нема настрою, знаєте, щось там святкувати. Тому без свята. І Новий рік, до речі, теж. Єдине, що я тільки один салат зроблю, гоут.
І все. Більше нічого робити не буду. <laughs> Мандарин куплю. На цьому все. Ну, малому щось приготую, може, піцу замовлю. От такий новий рік буде. Дівчата, хотіла вам показати із магазинчика по знижках те, що в мене зараз є. Ось такого плану гольфіки, светрики, вони дуже теплесенькі, це травка. Це травка повністю ось тут, але з таким візерунком. Розмір іде універсальний, він навіть іде на баталь. Він дуже добре тягнеться, є колір ось такий трава зелений і темніше. Ось такого плану вони по 500 гривень. Вони товстенькі і вони реально вони такі м'які. Ну, травку хто знає, ті знають. М'ягенькі і дуже-дуже приємні до тіла. Є ще в мене ось такі костюми. Вони теж одного єдиного розміру, це все одного бренда. Оверсайзний костюмчик брючний, вартість 1500 гривень. Тут брючки йдуть від 90 см аж до 120. Це машина в'язка, тому дозволяє робити якраз з такої тканинки речі універсальними. Хто бажає, це такий костюм, один з, ну, саме такий, який зараз є в наявності, можливо, на момент виходу відео ще будуть варіанти. Ось такі з подовженою саме кофтиною, то є. Інші у мене з короткою кофтиною і розібрали, там один чи два залишилось. Таких у мене два костюмчика в наявності. Дівчата, дуже приємна тканинка, вона не кусюча, вона дуже приємна і тепленька до тіла. А кант, щоб ви розуміли, він іде, зараз вам покажу, не просто прошитий, він іде такий, наче скручений, дуже цікава моделька. От. Тканинка наче рябенька, це моко колір. Колір тільки такий, тільки моко. Ну і ось ці модні светрики рваночка також по знижці зараз. Сірий є, є блакитний такий повністю в камінці по всьому светрику. І блакитний йде V-образний виріз рваночка. Вони по 750 гривень, коштували 850. Ось такого плану вони теж щільні, товстенька така тканина, це кашемір фабричний, він м'який, приємний до тіла і вони теплі, теж теплі. Ось такий сірий колір, дівчата, тканина наче замша. Вона настільки приємна на дотик, вона от замшева така, і при тому вона тепла. Білий колір ось так виглядає, по білому видно, яка тканинка. Чорний колір і ось такий бежевий, темний, ну, такий пісок темний. Це термобілизна. Тут просто лосинчики, ідуть лосинчики і кофтиночка. Ось так вона всерединки виглядає. 850 гривень, розміри МК, МК+. Є, це Україна виготовляє, тканинка Туреччина.
Дуже вони тепленькі і гарно сидять. І я би, знаєте, от це як термобілизна, тут, до речі, під пальчик є ще розріз, я би носила їх окремо костюмчиком. От. Білий, наприклад, шикарно костюмчик, угі якісь отакого кольору, білий костюмчик, зверху куртка і побіжали, буде тепло і комфортно. В цьому році ось така термобілизна, тому що в минулому році просили дівчата, головне, щоб було натуральне, натуральне до тіла. Я привезла натуральне до тіла, а воно катишкується. І звісно, що натуральне під одягом воно буде катишкуватися дуже, дуже непогано. Тому, дівчата, от такого плану в цьому році є термобілизна, тканинка під замшу, якийсь так дайвінг замшу, змішаний, наче дуже приємний на дотик. Пізно вечір, Юра повернувся додому, і я зараз, він мене замінив, я біжу відправляти посилочки дівчатам, і на цьому буде все. Всім до нових відео.